Різдвяні свята 1992 року для жителів невеликого міста Дейтон в штаті Огайо не були щасливими. В ті дні їхні думки були охоплені страхом перед терором, що гуляв вулицями міста в обличчі банди підлітків, яку пізніше назвуть «Різдвяні вбивці». Як і будь-якого іншого року в грудні, маленьке місто Дейтон готувалося до Різдва. Вулиці були прикрашені святковими вогнями. Заклопотані жителі бігали по вулицях, магазинах в пошуках подарунків для своїх близьких. Але найближчими днями святковий настрій буде зруйнований жахливою низкою злочинів, в результаті яких 6 людей втратять своє життя, а ще троє будуть важко поранені. Привіт, мене звати Вероніка і я вітаю вас на каналі Темрява. Тут я розповідаю про злочини, секти та інші страшні історії. Ця історія про банду проблемних підлітків, які називали себе Downtown Posse. Більшість часу вони витрачали на те, що лазили центральними районами міста в пошуках пригод на свою п'яту точку. Лідером цієї групи був 19-річний юнак кремезної комплекції на ім'я Марвелос Кін. Хлопець ніколи не був заарештований, гарно вчився і мав вигляд порядної людини в суспільстві. Але в 91-му році, за рік до описуваних подій, під час пограбування магазину був вбитий його брат. Це значно вплинуло на Кіна, він впав в депресію, кинув школу та зазнав темних змін у своїй особистості. Другим учасником, а також фактично інтелектуальним лідером банди була 16-річна дівчина Кіна на ім'я Лора Тейлор. Лора була відома своїм вкрай жорстоким характером і суворим ставленням до навколишніх. Також в групі були 17-річний Демаркус Моріс Сміт та його 20-річна дівчина Хезер Ніколь Меттьюс. Всі члени банди покинули свої домівки і родини, вони вели розгульний образ життя і весь день тинялись вулицями міста, грабуючи молодь. Вони ночували у друзів, де тільки була можливість. Напередодні Різдва групі стало нудно від їхніх звичайних рутинних капостей, і вони вирішили зробити щось більше, значно більше. «Давайте додамо драми в наше життя», – сказала 16-річна Тейлор. Банда планувала пограбування. Вранці 24 грудня дві дівчини, Тейлор та Хезер, спокусили 30-річного працівника General Motors на ім'я Джозеф Вілкерсон. Вони запропонували йому провести час в компанії двох оголених дівчат в нього вдома. Але Джозефа очікувало дещо інше.
Прибувши до нього, погрожуючи пістолетом, дівчата прив'язали його до ліжка за допомогою електричних дротів, і це не були рольові ігри. Вони пограбували його, але чи то вже скоєного їм здавалось замало, або жага до крові вимагала більшого, або від страху залишити свідка, крізь подушку, покладену на Джозефа з метою поглинання звуку, Кін вистрілив йому в груди. Він зробив постріл з Дерінджер 32-го калібру, який він перед цим знайшов в гаражі жертви. Згідно зі свідченнями Меттьюс, перший постріл не був смертельним і лише поранив Джозефа. Тоді Лора зробила постріл в ліву скроню з їхнього власного пістолета 25-го калібра, щоб Джозеф Вілкерсон назавжди замовчав. Наступні 3 дні банда підлітків тусила в будинку Джозефа і використовувала його в якості своєї бази, поки його бездиханне тіло так і залишалось лежати прив'язаним до ліжка. І це був лише початок їхніх жахливих розваг. Вони вкрали старі побутові прилади, знайдені в будинку, такі як телевізор, мікрохвильовка, телефон, фен для волосся, ну хоч унітаз не винесли, як деякі. Єдине дійсно цінне з того, що вони привласнили, була автівка Джозефа, яка була використана в майбутніх злочинах. Другою жертвою стала 18-річна Даніта Гулет, яку вдома очікувала її двохрічна донька. Її знайомі казали, що вона була турботливою мамою, вивчала креслення, працювала в Реліс Ресторант, вона робила все для своєї родини. Того ж дня на 517 Ніл Евеню приблизно 10-ї вечора під час розмови по таксофону до Гулет підійшли члени банди і наказали їй віддати свої речі. Вона підкорилася, але Марвелос Кін направив на неї пістолет і зробив 9 пострілів, 5 з яких влучили в дівчину. На іншому кінці телефону була сестра Даніти Ронда Гулет. Коли Ронда розповідала про загибель своєї сестри, Ронда сказала:
Все, що вона сказала, це «не стріляйте в мене», і вони все одно її застрелили. Вона віддала їм усе, що мала. Я б так хотіла, щоб вони пощадили мою сестру.
Даніта пережила стрілянину, але вона померла дорогою до лікарні. Підлітки відібрали в неї рюкзак, куртку, кросівки та 50 центів. Поліція повідомила, що Гулет стала мішенню через Демаркуса, який вирішив, що йому потрібні тенісні кросівки Філа, які були на дівчині. Перед тим, як закінчилася ця трагічна доба, група збиралась вбити ще одну людину.
І якщо попередні цілі були обрані суто випадково, тепер кровожерливі вбивці захотіли втамувати жагу помсти. Їх наступною мішенню став Джефрі Райт, колишній хлопець Хезер Меттьюс. Близько опівночі вони знайшли його у спільних знайомих на Юма Плейс Хаус. Це одне з місць, де банда проводила час. Де Маркус Сміт, теперішній хлопець Хезер, відстріляв весь магазин в Райта, з яких 4 постріли досягли цілі, влучивши йому в ноги. На щастя, Сміт не був вправним стрільцем, і всі поранення були не критичні. І попри 4 кулі в ногах, Джефрі чудом вдалося врятуватись і втекти до сусіднього будинку. В тому будинку знаходились їхні спільні знайомі, які теж свого роду були частиною тусовки Даунтаун Посе. Це була 16-річна Венді Котріл та 18-річний Марвін Вашингтон. Четверо повірили, що ті нікому нічого не будуть розповідати, принаймні поки що, і відправились до будинку Вілкерсона, де вони залишились на ніч. Вірогідно, на ранок Лора вирішила, що вбивати колишніх – це прикольна ідея. Мій наступний. Певно, що саме так вона і сказала, беручи до уваги наступну жертву. Колишнім Лори був 19-річний Річард Медокс. Це був порядний хлопець з заможної родини, і в нього була власна автівка. За продуманим Лорою планом, ввечері 25 грудня вона зателефонувала Річарду і напросилась проїхатись з ним і поспілкуватись. Марвелос Кін та Демаркус Сміт їхали за ними на машині Вілкерсона. Як далі мав розвиватись план, було невідомо. Під час діалогу Річард запідозрив щось не те, і почалась сварка. Але Лора встигла вихопити пістолет і поцілити Річарду в праву скроню. Все це відбулось на ходу. В результаті некерована автівка врізалась в дерево на Бентон-Авеню. Тоді як Лора Тейлор пережила цю аварію, адже вона вискочила з автівки до того, як вона врізалась. І вона покинула місце злочину, а Річард Медокс загинув. На той момент стан групи вже був шалено напружений. Вони нервували по кожній дрібниці. Вони вирішили, що не будуть ночувати в будинку першої жертви або в мотелі, і заночували усі разом в машині. Ще до світанку на заправці банда помітила дівчину, яка підкачувала шини її чорного Dodge Shadow. І вони вирішили, що це гарна ідея змінити транспортний засіб або з бажання мати ще один. Тому банда наблизилась до жінки та пригрозила пістолетом. Жінка швидко зреагувала та втекла неушкодженою. Перед тим, як продовжувати, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, це дуже допоможе цьому відео.
Підлітки підігнали автомобіль і поміняли місцями номерні знаки з авто Вілкерсона, щоб заплутати поліцію, адже це очікувано, що жінка звернеться до поліції, щоб знайти викрадене авто. На ранок вони вготували вже наступний злочин. В них закінчувались гроші, попередні справи не сильно зробили їх багатими. О 8 ранку 26 грудня група поїхала до міні-маркету Shortstop. Це був звичайний продуктовий магазин, який знаходився на West Fifth Street, і першою на розвідку увійшла Лора Тейлор. В крамниці було доволі людно. Декілька відвідувачів, декілька працівників і навіть один з відвідувачів придбав Лорі фруктовий сік. Серед працівників була Сара Ебрахам, 38-річна мати трьох дітей, а також співвласниця магазину. Вона в той ранок стояла за прилавком. Незрозуміло, яку саму ціль несла розвідка Лори, оскільки кількість людей в супермаркеті не зупинила б злочинців, і вони все одно атакували магазин. Ніяк не приховуючи свої особистості, вони відкрито зі зброєю увійшли до магазину. Кін підійшов до Сари і, погрожуючи пістолетом, наказав віддати гроші, все, що в неї є, і вона, звісно, послухалась, але це не врятувало її. Вона отримала 2 постріли в голову. Не дивлячись на це, жінка ще залишалась живою. Сміт почав прицільно стріляти по іншим, а ми вже з вами знаємо про його чудові стрілецькі навички, і більшості присутніх вдалося втекти неушкодженими. Єдиний, в кого він влучив, був Джонс Петтіс, чоловік 67 років, і він отримав поранення в живіт, після чого він прийняв рішення, яке врятувало йому життя. Він просто впав на підлогу і, лежачи нерухомо, прикинувся мертвим. Сара Абрахам померла в лікарні через 5 днів після пограбування. Грабіжники вбили її за неймовірні $44. Це все, що було в касі того ранку. Раніше вночі 25 грудня, коли Демаркус Сміт палив по Джефрі Райту на Юма Плейс, були свідки, їх спільні знайомі Венді та Марвін. Тоді четвірка повірила, що вони нікому нічого не будуть розповідати. Але тепер вони були на нервах. Вони боялись переслідування поліцією, і їх підозра не давала їм спокою. З бажанням позбутись цього тягарю, банда вирішила прибрати свідків. Вони запросили парочку потусити з ними, а ті, навіть знаючи, на що здатні їхні,
Ну, нехай буде друзі.
а можливо знаючи й інші подробиці злочинів, взяли й погодились.
Згідно зі свідченнями Хезер Меттьюс, четвірка купила трохи пива та вина, вони забрали на автомобілі Марвіна та Венді під приводом відправитись в якесь місце, де в них буде вечірка. Кін сказав, що йому потрібно в туалет, і від'їхав на поле в Річі Драйв. Це була тиха місцевість на околиці міста, і після того, як машина зупинилася, Кін і Сміт витягли зброю і змусили Венді та Марвіна вийти з машини. Під дулами зброї їх відвели за купу сміття. Їх поставили на коліна. Кін допитував Венді, чи казали вони щось поліції, чи казали вони взагалі комусь. У відповідь він почув лише «Ні, ми нічого не казали», але він не повірив. Спочатку він вистрілив в голову, а потім в серце і живіт. Тим часом поряд Сміт стратив Марвіна. Злочинці холоднокровно зняли з них взуття, якісь прикраси, повернулись до авто, перезарядили зброю, повернулись і постріляли в тіла ще. У вас вже, напевно, багато разів виникало питання, а що весь цей час робила поліція? Вони робили щось, звичайно, але спочатку навіть не здогадувались, що всі вбивства пов'язані між собою і не мали уявлення, кого вони шукають. Навіть попри те, що банда планувала злочини, все, що вони робили, виглядало цілковито хаотично.
Той факт, що це були злочини, які абсолютно не були пов'язані між собою, робив ці справи надзвичайно важкими, не було навіть мотиву.
Розслідування почалось після стрілянини на Ніл-Евеню, де біля телефонної будки була знайдена Даніта Гулет. Незвичайними особливостями з місця злочину було те, що, попри зимову холодну погоду, на жертві було відсутнє взуття і верхній одяг. Також в неї були кульові поранення на долонях. Відповідно, це значило, що вона підіймала руки або закривалась ними від нападників, або намагалася дати їм відсіч. Але найбільшу увагу привернув незвичний тип гільз. Це були алюмінієві калібру 25 Blazer. Це нетипові набої, які частіше використовуються в спортивних цілях для змагань або тренувань, і вони не створені для того, щоб вбивати. Але вони можуть це робити. До речі, саме тому ці кулі не одразу вбили продавчиню в магазині, попри декілька пострілів в голову. Наступного дня було вбивство Річарда Медокса. І свідки розповіли, що вони бачили молоду дівчину, яка вистрибнула з автівки під час руху перед тим, як авто врізалось в дерево.
Поспілкувавшись з батьками Річарда, поліція дізналась про його дівчину Лору Тейлор. Ті її описували як невинне створіння. Також їм вдалося дізнатись, що родина Тейлор вважала, що вона взагалі зникла і вони не знали, де їхня донька. Під час вбивства Тейлор використала Дерінджер 32-го калібру, тож поліція поки ніяк не пов'язувала два вбивства. Цікавий момент, але мені не вдалося знайти жодних згадок про Джефрі Райта, і відомо, що він викликав поліцію одразу після поранення, коли він був дуже наляканим, і щоб врятуватись. Але виходить, що він не доніс на своїх кривдників, адже він їх знав особисто. Бо якби він це зробив на цій стадії, поліція б, можливо, ще не пов'язувала все разом, але б точно знала імена злочинців, серед яких було і ім'я Тейлор, адже її шукали. Натомість є багато свідчень про те, що майже до останнього моменту 16-річна Тейлор фігурувала у справі як зникла потенційна жертва і аж ніяк в ролі співучасниці злочинців. Це лише мої припущення, а які думки про цю обставину у вас, напишіть в коментарях. Далі стрілянина в мінімаркеті Shortstop. Була велика кількість свідків, які описували групу підлітків, які скоїли злочин. А також набої, якими була вбита Сара Абрахам, були ті самі Блейзер 25-го калібру, що вбили Даніту. Тільки тоді поліція зрозуміла, що по місту бродить неконтрольована банда підлітків, які шмаляють в усе підряд.
Насправді, перше, що нас насторожило, це боєприпаси. Потім ви починаєте хвилюватися і розумієте, що ми маємо справу з людиною або людьми, які, ймовірно, не зупиняться.
Приблизно в той самий час в поліцію звернулась дівчина, на яку напали на заправці. Вона заявила про напад і викрадення автомобіля. Були активізовані усі можливі резерви, щоб пришвидшити пошук злочинців. Розслідування продовжувалось безрезультатно, аж доки ввечері 26 грудня, через 72 години після першого вбивства, офіцер Джон Х'юбер не помітив підозрілий Dodge Shadow. Він просканував номерні знаки і виявив, що вони зареєстровані на Джозефа Вілкерсона і були не від цього автомобіля. Він повідомив про це в участок і попросив підкріплення. Х'юбер переслідував підозрілу автівку, і коли отримав підкріплення, то вони їх затримали. В машині були Марвела Скін та Лора Тейлор, і без жодного спротиву вони мирно здались поліції. На допиті Кін скаже, що Лора вмовляла його стріляти в поліцейських, але він не послухався. Поліцейські думали, що це підлітки, які просто вкрали авто, але при огляді вони помітили зброю і стало зрозуміло, що вони спіймали дещо більше.
І через деякий час поліція заарештувала і інших учасників Даунтаун Посе – Демаркуса Сміта та Хезер Меттьюс. При затриманні Лора була одягнена в пальто Даніти, на шиї в Кіна був ланцюжок Венді Котріл, і він мав в кишені ніж Джозефа Вілкерсона, а Демаркус був взутий у ті самі тенісні кросівки Даніти.
Вечір перед Різдвом. Ви гуляєте. Ви бачите дівчину біля телефону. Що трапилось далі? Ми просто проходили повз, я кажу, давайте пограбуємо її, подивимося, чи є у неї бабки. А він такий, зніми взуття та куртку, стерво. І такий, веселого Різдва, стерво. Наступний день після Різдва ви вирішили пограбувати магазин. Так, там були потрібні гроші. Вона чинила опір чи просто віддала вам гроші? Вона просто віддала мені бабки. Куди ти в неї вистрілив? В її обличчя.
Крім цих речей, в авто також була знайдена величезна кількість доказів, які були пов'язані з усіма вбивствами. Це не лишало жодних сумнівів в їхній провині і позбавляло необхідності доводити її. Трохи пізніше, рухаючись по сліду номерного знаку, який був зареєстрований на Джозефа, поліція перевірила його будинок, і одразу з порогу вони відчули трупний сморід. А тіло самого Джозефа знайшли в спальні, воно так і лежало прив'язаним до ліжка. Після затримання та допиту детективи охарактеризували Тейлор як одну з найтяжчих осіб, що їм доводилось бачити. Вона сиділа мовчки і ігнорувала будь-які звернення до себе, навіть ходила під себе замість того, щоб попроситись до туалету. Тейлор відвідав місцевий пастор, який знав її і не міг повірити, що така мила та юна дівчинка могла бути причетна до таких жахливих злочинів. Щоб запевнити його, що вона могла, вона віч-навіч розповіла про ще два вбивства, про які поліція досі не знала. Це про вбивство Венді та Марвіна. Тільки після того, як пастор передав цю інформацію поліції, вдалося знайти їхні тіла. Інші натомість більш-менш співпрацювали, особливо Хезер. В той час як 17-річному Демаркусу Сміту та 16-річній Лорі Тейлор загрожувало довічне ув'язнення, повнолітній 19-річний Марвелос Кін та 20-річна Хезер Меттьюс в штаті Огайо могли бути засуджені до смертної кари. І щоб уникнути цього сценарію, Хезер погодилась повністю співпрацювати зі слідством і розповісти все і в усіх подробицях. Впродовж 93-го року всі четверо були засуджені і отримали свій вирок. Лора Тейлор була безпосередньо причетна до трьох вбивств, Демаркус Сміт вбив двох, а також декількох поранив.
і на декількох скоїв напад. Хезер Меттьюс напряму не брала зброю в жодному з вбивств. Говорячи з в'язниці у 2000 році, Хезер Меттьюс дала деяке розуміння тому, чому вона взагалі була залучена до цієї кривавої низки подій.
Я хотіла бути схожою на них. Я хотіла робити те, що вони робили.
Зі слів детектива Бьорка, він стверджував, що всі в банді були добровільними учасниками всіх злочинів. Всі троє отримали довічне ув'язнення. Лора Тейлор і Хезер Меттьюс відбувають термін у виправній колонії Огайо для жінок, а Демаркус Сміт перебуває в Менсфілдському виправному інституті. Всім їм зараз десь 50 років, їхній вирок передбачає, що всі вони ніколи не зможуть бути умовно достроково звільнені, тож вони вже більше ніколи не вийдуть на волю. Марвелас Кін був звинувачений у безпосередній причетності до 5 з 6 вбивств і був засуджений до смертної кари. Його адвокат намагався посилатись на посттравматичний синдром, яким він страждав після загибелі його брата. Але судді дійшли до рішення, що його рівень ПТСР жодним чином не виправдовує жахливість його вчинків. Його мати так само просила іншої міри покарання.
Я знаю, що він має бути покараним, але я прошу вас, будь ласка, не забирайте його життя.
Він писав листи в церкву, в яку ходив в дитинстві, зі словами каяття. У віці 36 років, після 17 років у камері смертників і кількох відхилених апеляцій, Кін був страчений за допомогою смертельної ін'єкції 21 липня в 2009 році. Його останньою стравою був величезний стейк, півкіло креветок з коктейльним соусом, картопля фрі та цибульні кільця, хліб з маслом, дві сливи, манго, півкіло винограду, німецький шоколадний торт, дві пляшки пепсі та дві пляшки вершкової соди. Ніколи не висловлюючи жодних пояснень або слів каяття сім'ям загиблих, його останніми словами були «У мене немає слів». Дякую за перегляд, бережіть себе і побачимось у наступному відео.